Я часто чую таку думку, що окрім Криму треба відвоювати ще нашу Кубань. Але що таке Кубань насправді? Чи пов'язана ця територія з Україною? І чи була вона колись у складі України, що нам треба її відвоювати? Саме сьогодні про історію Кубані ми поговоримо із Сергієм Білівненком, етнографом, кандидатом історичних наук. Вітаю!
Вітаю.
Сергій Миколайович, що ми називаємо Кубанню? Які міста, які регіони входять?
Кубань – це історичний регіон, який включає в собі, по суті, Північний Кавказ. Це долина річки Кубані самої, і те, що ми називаємо регіоном Кубанню, це, по суті, правий берег, тому що лівий – це вже передгір'я, і лівий берег більше характеризується, мабуть, кавказькими корінними народами. А це на чолі із Краснодаром, да, основним містом, куди ми відносимо Кубань, ну і інші міста, в основному це станиці, які навколо знаходяться, і зараз географічно і територіально належать до Краснодарського краю Російської Федерації.
Наскільки давня історія цього регіону, коли там з'являлись перші поселення?
А найдавніші поселення там фіксуються із доби палеоліту, із потім доби енеоліту. Щодо прив'язки до нашої території, то тут, мабуть, можна говорити про період античності. В період античності з'являється маса поселень, які пов'язані із територією і нашого північного Причорномор'я, нашого півдня України, і пов'язано також із територією Криму. На цій території існували античні держави, античні міста, які включали в собі Боспорське царство. Там, відповідно, включалося і Хазарський каганат в певний період, пізніше, звісно, в середньовіччя, в інші періоди. Дуже багато там є пам'яток епохи античності, тому що це була потужна держава, Боспорське царство, яке воювало з Римською імперією за перевагу на цій території. Хоча на цю територію доходили і війська Олександра Македонського, інші. А в епоху Скіфії, в епоху панування тут кочовиків, напівкочовиків, цю територію заселяли так само, як і Північне Причорномор'я, схожі культури, які були кочовими, напівкочовими, напівосідлими. Ми їх знаємо під різними назвами, то вони їх меланхтонами називають, то ще якимись частинами, а загалом Скіфського царства. Тобто в цей період повністю Північне Причорномор'я, в тому числі і Кубань, Приазов'я включається до цього великого степу, тому що далі починається Кавказ, гори починаються, а тут всі народи, які проходили, заселяли, робили тут свої поселення, і величезна частина саме місцевого населення залишила там пам'ятки різні, які на сьогодні зберігаються в багатьох музеях світу.
До речі, ми коли писали випуск про Крим, який наші глядачі зможуть переглянути на YouTube-каналі, Сергій Громенко розповідав, що на території Криму було Боспорське царство також. Чи можна сказати, що об'єднує ці регіони спільна історія?
Так, це була одна держава, яка включала в собі Керченський півострів і включала по собі Кубань. Кубань була тією частиною, яка вважалася, можливо, навіть більш розвинутою. Вона більша була по території, там було більше сільськогосподарських регіонів, де можна було вирощувати когось, можна було займатися сільським господарством. І, по суті, це все становило єдиний комплекс. Говорили однією мовою, одна монета ходила, було одне підпорядкування. Тобто, в незалежності від тих періодів, яке проходило Боспорське царство, ми розуміємо, що мова то офіційна була, але певні мешканці, да, які підкорені були, говорили своєю мовою, було своє світобачення, були повстання проти боспорського царя, а були скіфські так звані повстання, які противилися владі на цій території саме боспорських царів. Тобто це держава, яка, по суті, об'єднувала дійсно і Кубань, і Крим.
А що таке Тмутараканське князівство, як воно пов'язане з Кубанню?
Відоме князівство, яке ми відносимо до епохи середньовічної Русі. Поява його отут загадка, да, цікава, тому що, по суті, руські князі і русини, які опанували Подніпров'я, басейни річки там Рось та інші басейни, які були, опинилися досить далеко, ну, від Києва, так, від Чернігова, не говорячи вже про Новгород, про іншу територію. Тобто формування його більше пов'язують із тим, що слов'яни в цей момент активно просувалися в декількох напрямках. Це і Дунайський напрямок, це і напрямок якраз в сторону Хазарського каганату. І під час цих походів частина русинів, частина слов'ян осіла на прекрасній території, де впадає Кубань в Азовське море, і сформували там своє удільне князівство. Там був перетин багатьох торгових шляхів, там були багаті рибні ловлі, і таким чином сформувалося одне з найбільш потужних тмутараканських князівств. Ну, хоча це стало, як знаєте, таким певним прізвиськом, те, що Тмутаракань називали десь дуже далеко. Да? І зараз, відповідно, і в російській традиції, і в українській традиції Тмутаракань означає щось дуже далеке десь там. Але насправді це було дуже розвинуте князівство. Судячи з усього із залишків, які там знаходять, так, із писемних згадок, воно було одне з найбільш заможних князівств, тому що знаходилося на перетині із степом і торгувало досить потужно, і включене було в міжнародні зв'язки того часу і вдало лавірувало між різними племенами, між різними державними об'єднаннями, як то половці, печеніги, які навколо нього знаходилися. Ну і певним чином, можна сказати, це таким було східним форпостом України, яке наближало його до ісламського світу.
Коли Тьмутороканське князівство приєдналося до Русі? Хто приєднав?
Ну, тут питання об'єднання взагалом Київської Русі доволі дискусійне, тому що Тмутараканське князівство, воно було з одного боку поліетнічне, не лише там були слов'яни, і час від часу київські князі намагалися його приєднати, захопити. Вони якби приєднували його, але одночасно з цим віддаленість плюс степовий регіон, який віддаляв, не давав київській державі, київським князям, по суті, підкорити це князівство в повній мірі. А це була типова феодальна держава із своїм князем удільним, так, і навіть якщо київський князь ставив якогось свого очільника, це не призводило до того, що повністю життя цього князівства залежало саме від центральної київської влади.
Хочеться запитати ще про кубанських козаків. Що це за феномен, звідки вони там взялись? Чи це нащадки наших козаків, чи це якесь відгалучення від них?
Кубанське козацтво постає там завдяки діяльності вже Російської імперії, тому що на кінець XVIII століття ці території Кубані номінально і фактично належали до Османської імперії. Ця територія входила до володіння ногайських беків, да, так їх назвемо, і входило також до території, по суті, Кримського ханства, так, який цим територією опікувався. Експансія Російської держави призвела до того, що потрібно було створити перевагу на цій території, тому що далі починається також Кавказ, і, на жаль, запорозьке козацтво, яке зазнавало утиски від російської влади, зруйнування в 1708 році Задунайської січі, потім всі події пов'язані із поверненням козацтва, утворенням нової січі, потім знову ліквідація в 1775 році. І Російська імперія потім утворила врешті-решт на цій території низку козачих військ, які були лояльними до російської держави. Одне з таких козачих військ отримало назву Чорноморське, і тих запорожців, які залишалися ще лояльними до російської держави, із території Придністров'я, так, які в певний момент втекли, там оселилися під владу Османської імперії, було переселено якраз на Кубань, яку російська держава завдяки і своїм військам, і козацьким військам в цей момент завоювала. Це була певна противага саме Ногайцям, яких відтісняли на територію Османської імперії. І ногайці, по суті, ми можемо вважати корінним народом Кубані, який становив більшість на цій території, і лише їх відтіснення, потім остаточне в 19 столітті на територію Османської імперії призвело, що тут вони майже всі асимілювалися, стали частиною кримсько-татарського народу, але на території самої Туреччини сучасної нараховується близько 800 тисяч нащадків ногайців, які себе так ідентифікують саме як ногайці або їх нащадки. Козацтво ж запорозьке, українське під назвою Чорноморців формує на Кубані свої станиці, які стають осередком українського життя. Вони, перебуваючи в ворожому оточенні, по суті, на цій території, а лише на північ від них знаходилася територія війська Донського, які були їм близькі за способом життя, але не за мовою, да, не були близькими їм відповідно за способом організації свого устрою, тому що донське козацтво після повстання Пугачова, по суті, було повністю уже росіянами призведено, так скажемо, до покори, да? Тобто не було тут цього вільного духу. Кубанське ж козацтво продовжило українські традиції і, по суті, творило там українську культуру через продовження цієї запорозької традиції організації війська, через побутування української мови, через побудування зимівчаного способу ведення господарства. І, по суті, ось ці краснодарські чи кубанські козаки, як їх називали, це були одним із українських козачих військ впродовж всього 19 століття і залишалися такими і на початку 20 століття, тому що, на відміну, наприклад, від донських козаків, їх ніколи не розглядали як жандармів в Російській імперії. Не для кого ж знову не секрет, що в Російській імперії придушення соціальних рухів, повстань займалися донські козаки. Вони діяли саме так.
Як і зараз, до речі.
Вони діяли, власне, як війська, які виконували ось такі поліцейські, жандармські функції. Кубанські ж війська до цього не залучали. Це були бойові одиниці, які, на жаль, протидіяли вільним народам Кавказу. Да? Тобто їх залучали для того, щоб просувати Російську імперію, щоб просувати Росію на територію якраз Кавказу. Тобто, на жаль, так. Але в нашому розумінні, так, в розумінні того, що вони були дійсно українцями і себе так сприймали, це показало початок ХХ століття, коли кубанці організували свою республіку, так, яка прагнула приєднатися потім до України. І навіть утворили федеративний договір із Українською Народною Республікою про об'єднання і федеративну державу. На жаль, в боротьбі з більшовиками та прибічниками російської єдиної неділімої Росії ця держава впала, так, і, на жаль, вона, відповідно, в 20-х роках зазнала політики розказачування російською, Це призвело до ліквідації найбільш активних діячів українського кубанського руху, козацького руху, а просто до їх фізичної ліквідації, до масових репресій. А після Другої світової війни почалася і вже процес деукраїнізації, асиміляції.
Асиміляції.
Жодної школи з українською мовою не працювало на Кубані. І, на жаль, після Другої світової війни ми можемо говорити про те, що до сьогодення як частина така певна, як спільнота, кубанське козацтво перестало існувати. Вони перетворилися на якийсь додаток до російського там патріотичного руху. Так, це свідчить і їх участь в цих псевдокозацьких об'єднань і в подіях на Донбасі в 2014 році, активного їх залучення до агресії проти України і втратою більшості населення Кубані своєї української ідентичності, ну і козацької, лише, так скажемо, підтримка цього козацького якогось там духу чи ще чогось лише на такому опереточному, да, російською мовою говорячи, рівні, що ось ми там козаки, там гей-гей, там і все. Да. Ну і там якийсь фольклор певний.
Сергій Миколайович, а в чому феномен? Ну, те, що їх потім асимілювали і репресували, це взагалі не диво. Це так діє Російська імперія з діда-прадіда. А в чому феномен, що все-таки у них якийсь час вийшло оце українське у собі зберегти?
Ну, тому що це був, по суті, анклав повністю український. Якщо подивитися на карту, ну скільки там тієї Кубані квадратних кілометрів, і там проживало на початок ХХ століття 800-900 тисяч населення. І це населення, по суті, на 90% було українським. Тобто повністю український анклав з українською мовою. Якщо подивитися початок ХХ століття, там Симон Петлюра, майбутній очільник директорії УНР, проводив свою журналістську діяльність, так, він там видавав якісь книжечки, там щось публікував, Кухаренко, інші. Тобто найбільш знані люди і очільники навіть цього кубанського війська, такі як там Чепіга і інші, відповідно, вони дружили із Тарасом Григоровичем Шевченко, так, Кухаренко там з ним листувався. У них не існувало чогось іншого. Пісні були українські, побут був український, страви, про які ми говорили, да, були українськими. Тобто вони себе хоч і називали кубанцями, але еліта їхня, так, от те саме, що відбувалося, наприклад, на заході України, коли там Франко, Павлик, вони ж доводили місцевим мешканцям, що ви українці, да, що ви не окремішні від великої України, тому що ви говорите такою мовою, у вас такий побут, ви є такими, так, ви не є там русинами, бо русинство то ще середньовіччя, а українство це вже модерна нація, це вже крок вперед. Так само на Кубані відбувалося. Вони утворили потім після смерті Шевченка товариство імені Шевченка, публікували газети українською мовою, просвіти організовувалися. Тобто на території України просвіти організовуються і на території Кубані такі ж самі просвіти, тому що одна спільність. І лише оце от перемелювання ХХ століття, по суті, фізичне знищення цих людей, Ліквідація української освіти в першу чергу, тому що ХХ століття – це століття освіти, коли через школи, через університети, через армію як інститут освіти, так само чоловіків, так, було відповідно зламано ось цю українськість Кубані.
Сергій Миколайович, якщо ми кажемо за переписи населення, наприклад, от 1926 року, то цей перепис показав, що там більшість українців. Ми розуміємо, що освіта і суспільство, яке насаджувалось, да, репресії, все це все-таки впливає. Але чи могли зараз залишитися там справді українці, у яких ще залишилось щось українське, які знають нашу мову, наприклад, нашу культуру? Тому що те, що все-таки спадкове йде, воно ж трошки глибше в нас сидить.
Так, і ось такі збірники, які ще випускалися «Кубань Україна» впродовж 90-х, 2000-х років, показали, що дійсно український дух там ще залишався. Говорили українською мовою в деяких станицях, причому це були мешканці похилого віку, з одного боку, яким там було 60, 80, а які, окрім цієї мови, взагалі ніякої там не говорили в повсякденній, в побуті. Відповідно, ці люди із своїми дітьми такою мовою говорили, а у них книжки стояли на полицях українською мовою до певного періоду. Тобто вони шукали такі книжки, вони їх читали. Тобто, з одного боку, це були представники сільської інтелігенції, ті ж самі вчителі, які були місцевими, а не з Великої Росії були прислані, які навчалися. Тобто і, так скажемо, ті лише, які 4 класи закінчили, або церковно-приходську, і ті, які вже свою українськість плекали, так скажемо, які підтримували, які задавали питання, чому я так говорю, да? Це ж Росія, а я говорю якоюсь, як вони називали, кубанська балачка. Це вигадка якраз росіян, для того, щоб не називати українську мову українською на території Кубані, вони її називали кубанською балачкою. І вони ще от оця культура висміювання, да, в росіян було придумано, як от в українці там, ну, я хахол і хахол. Так само вони от вже в 90-х, так, мова села, і в 90-х вони ще називали себе, але їм так нав'язали, да, кубаноїдами, так, їх так обзивали.
Мова села, так казали?
Тобто є там от, це не козак, не українець, да, це от мешканець Кубані, треба було ж росіянам відірвати його від того, щоб, ну, що це українці. Да? Для цього вигадували ось такі якісь псевдоназви по локації, так, Кубань, значить вони будуть кубаноїди, да, як то гуманоїди відсіля йде. Тобто і таким чином їх привчали, що бути кубаноїдом, да, кубанцем, там, це щось погане. Це, відповідно, другосортне, відповідно, це не належить до великої там руської культури і інше. Тому завдяки таким речам росіянам вдалося перетворити такий український анклав на русифікований. Щодо сьогодення, так, залишаються, отаке, я ще раз говорю, да, по цим збірникам, по публікаціям, про матеріалам, які збирали Інститут мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Рильського наш, так, який разом із Кубанським осередком наукового товариства імені Шевченка, це 2010 рік, так, Краснодарська краєва громадська організація «Співдружність», там Кубань, Україна і інші, відповідно, Міжнародна асоціація україністів збирали матеріали, публікували, які показували, що ще залишався той український дух, так, і ми говоримо про те, що цей український дух, по суті, до аж війни, яка почалася у 2014 році, залишався. В повсякденні там користуються до сих пір, можете знайти в інтернеті, там на Ютубі записи, де місцеві мешканці говорять кубанським діалектом української мови. І це
Це більше степовий діалект, який і у нас поширений на території Запорізької області.
так. Це територія дуже прив'язана до території Запорізької області. А власне росіяни виводили от в такому фольклорному розумінні такий термін, як там таврічані. Згадайте того Шолохова, да, от вони відповідно от були там донські казаки, да, і були таврічані. Хто такі таврічані? Це ті ж самі українці, так, які були населенням Таврійської губернії, Кубані тієї ж самої. Ну і власне там Таганрог, який близько, який називали малоросійським городішкою, да, і все інше.
Там, де також говорять українською і досі.
Так. І там, відповідно, є ті, хто вони чудово розуміють, у них говірка українська, так, у них були родинні зв'язки досить тісні. Тобто багато українців, от Голодомор, він вплинув і на Кубань в тому числі, дуже велике вимирання було. Але під час і 20-х років, наприклад, і після Голодомору, то частина українців із нашої території, щоб уникнути, наприклад, репресій тут, вони переселялися на територію Кубань. Ми готуємо до публікації щоденник однієї із мешканок Маріуполя. Так ось вона народилася, виросла якраз на Старобільщині, як вона писала, хоча це якраз уже кордон із, це Російська Федерація, сучасна, і тоді була, відповідно, з нашого боку там Міллерово, а з їхнього боку декілька там населених пунктів. І вона вказувала, що під час репресій українці місцеві, Старобільщини, що з того боку кордону, що з того боку, тікали якраз на Кубань, просто щоб розчинитися в тому ж населенні. Тобто вони не виділялися там, вони прийшли там, якусь роботу отримали, працювали, жили собі. Тобто це знову ж було показово, що вони тікали саме на Кубань, тому що їм там було комфортно і вони там нічим не виділялися.
Судячи з нашої розмови, ну, певно, логічно було б запитати, Чи належала колись Кубань до складу саме України? Чи була вона в карті України?
Вона була в карті етнографічних земель України. Тобто науковці її виділяли саме як територію, яка етнографічно належить до території України. В 1918 році і по 20-й рік на території Кубані існувало декілька республік, в тому числі і Кубанська Народна Республіка, які укладали договір про федерацію, як я вже сказав, із Українською Народною Республікою, але фізично, на жаль, жодного разу об'єднання не відбулося. Тобто не було спільного війська, так, не було спільної грошової валюти, тому що коли на території УНР вже друкували свої гроші, так, своя фінансова система, то на території Кубанської Народної Республіки продовжував ходити оці царські рублі, там лише от з поміткою. Тобто, як державне утворення, на жаль, Кубань жодного разу не була частиною України.
А чому? Коли ми писали випуск про Білгород, казали, що намагалися приєднати до України і до Сталіна писали запити. Чому кубанські українці не захотіли бути у складі України?
Хотіли, ну, знову ж це показує те, що відбувалося в цих 20-х роках. І якщо говорити про те, що відбувалося потім, да, чому не було там запитів, це пов'язано із тією політикою розказачення, про яку говорив. А коли по суті, в Радянському Союзі було оголошено, що козацтво – це кубанське, донське, по суті, осередок білогвардійщини, контрреволюції, відповідно, і будь-які спроби місцевих кіл утворити, відповідно, своє бачення майбутнього, звісно, натикалися на жорстку протидію. Ми знаємо про репресії там 30-х років активно, але вже в 20-х роках репресії активно проти представників саме козацького руху проводилися на території Кубані. Їх висилали відразу від тіля, ув'язнювали відповідно, тому не було тих, хто міг би організувати це. Будь-яка людина з місцевого населення, яка йшла проти політики радянської держави, так, вони тут же зазнавали утисків, репресій і фізичного знищення.
Наприкінці програми я б мала запитати, чи Кубань – це Україна. Але ми не варвари, ми нормальні люди, які визнаємо кордони 91-го року. Але мені хочеться запитати, що для України Кубань?
Для України Кубань – це частина нашої історії, це частина наших земель, наших людей, які там творили історію, які розвивали, які утворили товариства, які співали наших пісень, які випускали наші газети, які намагалися утворити модерну частину української нації. На жаль, русифіковані, а на жаль, асимільовані, але В майбутньому, після розпаду Російської Федерації, я думаю, як прекрасний сусід зможе відповідно стати у співдружності, да, очистившись від цієї імперської всього накипу, зможе співіснувати із державою Україна.
Тобто, на вашу думку, ми все ж таки з ними зможемо примиритися, саме з кубанцями?
З кубанцями я впевнений в цьому, так, що після того, як вони позбудуться імперського впливу, спадку, організуються як самостійна держава, відповідно, ну, як змогли бельгійці з тима ж самими голландцями зорганізуватися, тобто дві поруч країни, Нідерланди та Бельгія, які то об'єднувалися, то роз'єднувалися, то воювали, мовні проблеми, але живуть добросусідство. Проблема, мабуть, все-таки російської <clears throat> держави, федерації в тому, що вона для утримання всіх поневолених народів продовжує свою експансію на сусідів, в даному випадку на Україну. А розпад цієї держави призведе до нормалізації стосунків і в тому числі між різними, я думаю, їхніми на сьогодні частинами федерації, так, які зможуть спокійно із сусідами жити без агресії.
Ну, це ж закономірно, що імперія для того, щоб жити, вона має або розширюватися, або зменшуватися.
Так.
Російська імперія зменшуватися ніколи не хотіла, вона хоче тільки розширюватися. Тож я запитаю ще у вас таке, чи дійсно можливо їй позбутися цих імперських амбіцій? Чи достатньо там буде людей для цього?
Самі ні. Як показує практика, будь-яка імперія падає або внаслідок демократичних процесів, які відбуваються всередині. В 90-х не вдалося цьому, так, імперський центр сформувався, він сильний, він потужний, він багатий, він, відповідно, продовжує діяти. Хребет тому ж Гітлеру, так, змогла лише міжнародна коаліція переламати, і німців примусово визнали через освіту в школі, да, через відвідування примусово концтаборів, щоб бачили, що там відбувалося, через навчання про їхні злочини. Лише таким чином їх змогли, відповідно, упокорити і позбавити ось цих імперських амбіцій. Інша імперія, наприклад, британська, да, та пройшла через довгий процес повстань проти колоній, проти себе, а потім через процес демократизації. Франція так само довго не відпускала той же Алжир, так, і військові дії, а лише демократизація потім всередині самої Франції призвела до того, щоб позбавитися. Тобто, на жаль, лише військовий спротив розширенню імперії і внутрішні процеси всередині Росії дозволять нам позбутися цієї халепи.
Дякую вам дуже за нашу розмову, було дуже цікаво.
Дякую вам.